Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео для вас найгірші дні у другій половині квітня та травня, в які не варто сіяти та саджати, бо врожаю не буде. Це невдалі дні за місячним посівним календарем. Тож запишіть собі ці дати. І перша дата – це 20 квітня, день молодика та сонячного затемнення. Це енергетично дуже важкий день, коли треба дати рослинам та землі спокій. 27, 28 та 29 квітня – це дні, коли місяць буде у знаку Лев. А Лев – то безплідний знак. Він дає слабкі сходи, кволе коріння та малий врожай. Тож не рекомендую сіяти та саджати у ці дні. Наступна дата – це 5 травня, день повні та місячного затемнення. Ще один енергетично дуже важкий день, коли краще дати рослинам спокій та не займатися посівами та посадками. 11-12 травня – це дні, коли місяць буде у Водолії, а Водолій – то безплідний знак, тому не сіємо і не саджаємо у ці дні. Можлива лише оранка ґрунту. 15, 16 та перша половина 17 травня – це дні, коли місяць буде у знаку Овен. А Овен – це ще один безплідний знак, який дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Тож не рекомендую сіяти та саджати у ці дні. Наступна дата – це 19 травня, молодик у Тільці. День несприятливий для посівів та посадок. І 25 та 26 травня – це дні, коли місяць буде у знаку Лев, а Лев – то безплідний знак, який дає слабкі сходи та малий врожай. Тож не рекомендую сіяти та саджати у ці дні.